Сенс людського життя – знайти самого себе. Всі ми – це частини одного великого вітражу, яскраві скельця, що заломлюють світло абсолютного генія. Кожен унікальний і несе свій неповторний колір в цей світ.
Вітаю! Я Оля. Я харків'янка. Я дуже люблю своє місто та мрію про його щасливе майбутнє. Люблю бавити маленьких харків'ян різними смаколиками. Бажаю, щоб всі діти мали мирне життя та можливості втілювати свої мрії.
Життя окремої людини має сенс лише тоді, коли вона допомагає зробити життя інших людей красивіше і шляхетніше. В складні часи Оля залишилася відданою своєму місту та своєму життєвому кредо – робити світ красивішим та смачнішим. Свої кулінарні здібності вона трансформувала в соціальні прагнення у ролі соціального реабілітолога в проєкті від компанії World Vision, в дитячому спейсі Всеукраїнської громадської організації «Дівчата-діти» та у ролі тренера у жіночому проєкті громадської організації «Дівчата» від компанії ЮНІСЕФ. Підтримка дітей та дорослих, які зазнали ударів війни та насилля, цікавими та різноманітними майстер-класами, заходами стала її життєвою справою сьогодення. Життя цікавих людей завжди перебуває в колі уваги соціуму. Чому так? А все банально просто. Ці люди мають особливу привабливість, випромінюють атмосферу успіху, натхнення, творення і позитиву. Вони стирають межі умовностей та заряджають своєю енергетикою інших. І щодня ось так деякі люди без гучних прізвищ і талановитих піарників стають справжніми героями кожного дня.
Оля, а ви любите мріяти?
Так, я дуже люблю мріяти, бо мрії приносять мені радість, надихають та роблять мене сильнішою.
Ви були маленькою, про що ви мріяли?
У мене було багато мрій. Я навіть мріяла стати водієм-далекобійником та космонавтом. А потім я навчилася пекти смаколики і стала кондитером.
Я люблю смаколика. А які ви вмієте робити смаколики? А що ви робите смачненького?
Я печу смачні торти, тістечка, льодяники, меренги, капкейки, усе солоденьке та смачненьке.
А скільки вам було років, коли ви спекли перше тістечко?
Перше своє тістечко я спекла у п'ять років разом із мамою. Це була солодка зірочка із кремом.
А як ви це навчилися робити?
Спочатку я мріяла, потім дивилася, як робить це моя мама, допомагала їй, дізнавалася, пробувала і дійшла до своєї мрії.
А ви тістечко полюбляєте?
Ні, на жаль, я не люблю солодощі, але я люблю їх робити і дарувати солодке задоволення іншим.
А що тоді ви любите їсти?
Я люблю їсти ковбасу.
Ви можете великий торт приготовить на печке?
Так, я колись спекла такий торт, він важив аж вісімнадцять кілограмів.
Я мрію теж пікти торти. А я печиво. А я робити морозиво. А я цукерки. А я варити шоколад.
Мрійте, мрійте і дійте. Пам'ятайте, те, що сьогодні є вашою мрією, завтра стане частиною вашого життя.
Моя дитяча мрія — поїхати в затоку, де безліміт коктейлів з морозива і соку. Моя дитяча мрія — мутити із вожатим і жити в халабуді на дереві в Карпатах, ставати нормативи і швидше всіх читати, носити мамині підбори і парфуми тата, і Тобі тринадцять, а двадцять п'ять вже завтра. Ти прозріваєш і повторюєш, як мантру. Любові словами доносяться мами, радість і смуток, добре чи скрутно, і вчинками тата навчишся сприймати все, що твоє, і усе, що не варто. Тарарарарарам, тарарарарарам, тарарарарарам. Моя дитяча мрія. Тарарарарарам, тарарарарарам, тарарарарарам.